Печена на диму гусяча грудинка. Отака ось вона смачнюча виглядає. Не можу положити, бо там крючки. Гусячі клешеньки. Ой, які. Тільки недавно із коптілки достали, уже поночі. Поночі доставали. Ото також он ножки. Це нас попросили підписники наші по- друзі, щоб ми їм скоптили. Е, Вони свого гусика привезли, нам ми його замаринували і скоптили. Наші перепілочки ось о, запечатані вже у- на відправку. Зараз буду пакувати. Є ще такі наборчики, перепілочка і е, п- копчені перепелині яйця. А ці перепілки ще можна замовити. Дивіться, як вони, які вони красивенькі. Які красивенькі. Ось як вони виглядають. Зараз до цього сонця, до цього сонця піднесу. Ось як вони виглядають. Красота. Красота і смакота. Красота і смакота. За ножку акуратно взяв, бо рукавиці не вдіваю. Це вже запечатане. Сюди мені рукавиці не нужні. Це так для відео тільки показати. То там за проволочку, там акуратно за ножку. Руками не лапаю. А ці вже запаковані. Зараз буду запакувати у посилочки на відправку. Е, оці можна замовляти ще. Перепілочки. Ці є в наявності. Ну і цих кілограм п'ять є. Гусика замовляти не можна. Це, якщо що, можна під замовлення потім зробити. Я думаю, що він буде дуже смачний. Думаю, що смачнючий капець. Ну, перепілки точно вкусні. То ми їх уже з'їли з цієї партії, наверное, по двічі, по три штучки із Юлею. То, м, коротше, смакота. Так, добре, буду пакувати, бо вже время вже, вже десять часов. А я ще тут тусуюся. Там в інкубаторі он малеча пищить, вилуплюється сьогодні. Побачимо, що там буде.